Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Коко. Історія Данте». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. За багато миль від найближчого міста тулилася покинута ферма. Жити тут було нелегко, але цуцик старався як міг. Його звали Шолоїцквінтлі або Шоло. Щодня він їв овочі з колись доглянутого городу і тамував спрагу дощовою водою, яка збиралася в кориті. Цуцик не завжди знав, що саме слід робити, проте він вчився йти слідом за своїми інстинктами. За якийсь час Шоло зрозумів, що має покинути ферму. Їжі лишилося небагато, до того ж він хотів знайти друзів. Пес вирушив у дорогу і через якийсь час прибився на цвинтар міста, що звалося Санта-Сесілія. Напередодні було свято День мертвих. І за звичаєм містяни, які вшановували своїх померлих родичів, залишили на цвинтарі чимало їжі. Ніс Шоло повів його до ласощів. Довкола виявилося стільки всього їстівного, що голодне щеня не знало, до чого кидатись. Коли цуцик набив черевце смаколиками, то вмостився під деревом подрімати. Прокинувшись після сієсти, він побачив, що на цвинтар теж за поживою збіглося чимало бездомних тварин. Втамувавши голод, собаки й коти гралися. Шоло приєднався до веселощів. Так песик знайшов собі гурт «Аміго». І раптом ніс цуцика вловив якийсь дивовижний аромат. Залишивши ігри, він пішов на пахощі. Ніс привів його до центру міста. Головна вулиця Санта-Сесілії повнилася вишуканими наїдками. Шоло помітив хлопчика, який, здавалося, знав усіх в цьому місті. Цуцик подався слідом за ним, сподіваючись, що той роздобуде йому їжі. Невдовзі хлопчик, його звали Мігель, помітив песика і почав знайомити його з хорошими людьми, що мешкали в місті. Пекарем Панчо, продавчицею Люсітою, м'ясником Гонзалезом та вчителькою Сенні. Завдяки їм цуцик покуштував усі можливі смаколики. На щастя, ці люди не заперечували проти подальших візитів песика до них і старалися, щоби він ніколи більше не ходив голодний.
Але були й ті, хто вважав Шоло зайвим тягарем. Сміттяр Чато завжди кричав на вуличного пса, щоби той забирався геть від його вантажівки. Ще був сеньор Лукас. Якось Шоло проліз під його парканом з колючого дроту і тільки дивом уникнув болючої подряпини на спині. Відтоді Цуцик вирішив більше ніколи не потикатися до його господи. А ще була бабуся. Вона готувала неймовірні тамале. Якось песик подумав, що може скуштувати одненький так, щоб його не впіймали. Але де там?
Збирайся звідси,
заверещала бабуся вслід цуцику, і той дав драпу з її двору.
Бездомні пси – єдине, чого я не люблю, навіть дужче, ніж музикантів,
бурчала собі під ніс бабуся. Песик кілька місяців учився виживати в Санта-Сесілії. За цей час він виріс і зміцнів. Як і його друг Мігель. Разом їм було весело проводити час. Пес частенько складав компанію Мігелю, коли той чистив взуття на площі. А ще вони любили слухати вуличних музикантів. Однак такі щасливі моменти інколи затьмарювали появою бабусі. Якщо вона бачила Мігеля разом із Шоло, то в собаку неодмінно летів її шльопанець. Песику доводилося тікати, щоб не отримати на горіхи. Пес затямив, що додому за Мігелем в такі дні краще не йти. Тож він чимчикував назад до свого сховку на цвинтарі і очікував на наступні зустрічі з Мігелем. Одного ранку Шоло прокинувся від звуків гітари. Він пішов за музикою, і та привела його до хлопчика. Він вправлявся у грі, сидячи в тіні дерева. Пес сів поруч із Мігелем і зачаровано слухав. Одного дня Шоло збагнув, що дуже скучив за другом. Він зрозумів, що Мігель найкраще, що є в Санта-Сесілії. Пес готовий був ризикнути чим завгодно, аби бути поряд. Зазвичай собака йшов слідом за своїм носом, проте цього разу його вело серце. Шоло знайшов Мігеля у його сховку на горищі, де він потайки від усіх грав на гітарі. «Що ти тут робиш?» – засміявся Мігель та обійняв пса. «Ти не мій собака, ти належиш усій Санта-Сесілії. Та кожному потрібне ім'я. Я назву тебе Данте. Годиться?» Данте подумав, що його нове ім'я досконале. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.